Міжнародний волонтерський табір успішно завершив свою роботу. Протягом проєкту, який стартував 22 серпня цього року, учасники мали змогу творити добрі справи на території Полтави.
Ми з радістю прийняли пропозицію приватного закладу «Parostok» про те, щоб саме міжнародний волонтерський табір у складі представників країн Франції, Кореї, Турції, Словаччини приїхав саме до Полтави.
Мета цих проєктів – зробити так, щоб молодь побачила, що ідея волонтерства, вона не тільки в Європі зараз актуальна, а й наша молодь могла долучитися до такої цікавої, важливої речі, як покращення світу вже сьогодні і зараз.
Результат проєкту перевершив сподівання його організаторів. Спілкуватися та працювати з волонтерами було легко та цікаво. Самі ж волонтери залишилися в захваті від проєкту. Від Полтави у кожного з них залишилися приємні враження.
Мені прийшлася до вподоби їжа, якою нас тут годували, та добрі люди. Мені сподобалося працювати у садочку, а також сподобався музей, де в нас була екскурсія. Полтава мені дуже сподобалася, я зустріла тут багато добрих людей. Навіть коли вони мене не розуміли, все одно намагалися допомогти. Це добре, коли ми знаходили спільну мову.
Бути волонтером, говорить Меттью з Південної Кореї, неважко. Усе залежить від завдання, яке ставиться перед ним.
Будучи в Полтаві волонтером, мені було, по-перше, цікаво, по-друге, було дуже корисно, тому що ми робили спільну справу.
Алі з Південної Кореї під час проєкту здобув багато друзів та вивчив кілька українських слів.
Добрий день and дякую. Будь ласка.
На урочистому закритті табору найактивніших учасників проєкту нагородили грамотами. За час спільної роботи усі вони стали друзями. Відтепер певні, кордони, час, відстань не зможуть стати на заваді дружбі волонтерів.